Huawei P30 Lite, ціна 3200, має відбиточок пальця, ось такий колір, досить непоганий по стану, серйозного немає нічого, коцок чи царапок. Тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Можна спокійно все качати на цей пристрій. По сенсорі, по екранчику серйозних коцок чи царапок немає. Так, зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, Huawei P30 Lite. Що у нас тут далі? 4 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять телефону 128 ГБ. Ось непоганий стан та телефончик за таку вартість. Так, зараз покажу ще вам камеру. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Ось така тут камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або силочка в шапці профілю на Telegram та Instagram.